Творці майбутньої стрічки вочевидь розуміють, що після шести фільмів самими лише динозаврами глядачів уже не здивуєш, тож у головній ролі буде аж ціла Скарлетт Йоханссон. Що ж, мене їм підкупити вдалося. Її героїню зватимуть Зора Беннет, і судячи з того, що команда, яку вона має очолити, збирається вирушити на острів з динозаврами, вона, ймовірно, має досвід проведення операцій у найнебезпечніших місцях планети. Так само, як Дункан Кінкейд, герой Махершали Алі, який все ніяк не зіграє Блейда. Його радить найняти вже сама Зора, тож, вочевидь, вони з нею знайомі і, мабуть, вже проводили спільні місії. Ще один член експедиції – палеонтолог Генрі Луміс у виконанні зірки Бріджертонів Джонатана Бейлі. І керуватиме цим масовим самогубством такий собі Мартін Кребс, якого грає Руперт Френд. Їхня місія – дістати ДНК найбільших динозаврів на острові, і тут нам відразу ж показують першого з них – 30-метрового титанозавра. Цілком собі гідний кандидат. Також їм буде потрібен найбільший динозавр, що літає, а от третій динозавр, чиє ДНК їм потрібно, ймовірно, має мешкати у воді. І от як вони збираються взяти ДНК мозазавра, це вже таки загадка. І хоча технічно Кетцалькоатль і мозазавр то не динозаври, але come on, у нас же не документальний фільм. До речі, в цьому кадрі, окрім самого мозавра, ми також бачимо трьох спинозаврів, які у новому фільмі матимуть більш палеонтологічно акуратний вигляд, ходитимуть на чотирьох і, хоч і досі будуть небезпечними для людей, але замочити Ті-Рекса їм точно не світить. Може, нарешті королю усіх хижаків дадуть таки відігратися за те непорозуміння, яке нам показали 24 роки тому.